Вітаю! Під час цього відео пропоную обговорити, чому нам необхідно підтримувати оптимальний водний баланс в нашому організмі. Ви отримаєте відповіді на популярні запитання, дізнаєтесь, яким критеріям повинна відповідати якісна вода, чому бутильована вода – це не гарантія якості, і, звісно, проговоримо, як отримати якісну воду у себе вдома. Оптимальний рівень гідратації є невід'ємною частиною нашого життя. Неважливо, яку ціль ви ставите перед собою. Чи очищення організму за допомогою програми Body Detox від торгівельної марки Nutrilite, чи підтримка здорового способу життя або схуднення. Для отримання оптимальних результатів необхідно контролювати рівень гідратації вашого організму. Функції, які виконує вода в нашому організмі, безліч. І навіть той факт, що ми приблизно на 75% складаємось з води, говорить про це. Але якщо коротко, то вода нормалізує кров'яний тиск. Вона транспортує поживні речовини та продукти розпаду. Необхідна для роботи нервової системи, а також для нормального травлення і гарного вигляду. Саме вода допомагає контролювати нашу вагу завдяки тому, що збільшує кількість спалюваних калорій та прискорює швидкість метаболізму на 30%. В середньому нам необхідно 33 мл води на 1 кг ідеальної маси тіла. Наприклад, при зрості у 1,70 м потрібно вживати близько 2 літрів води. І не просто води, а води з певними властивостями, що будуть робити її, так мовити, правильною. Якщо ви стикались з сухістю слизових оболонок та шкіри, підвищенням апетиту, маленькими зморшками біля очей, то всі ці прояви можуть свідчити про недостатню кількість води у вас в організмі. Не переймайтесь, рішення є. Саме воду можна назвати найпоширенішими ліками у світі. Чому, спитаєте ви? Невже вона спроможня вилікувати усе? Ну, скоріш за все, ні. Але якщо це якісна вода, то вона здатна впливати на наше самопочуття. Вода, яку ми п'ємо, повинна бути джерелом корисних мінералів, таких як кальцій, магній, кобальт і мідь. Вона повинна бути смачною та не містити потенційно шкідливих забруднювальних речовин, бактерій і твердих частинок, на кшталт мулу, піску і відкладень з труб. І якщо від бруду і піску воду очищували завжди, то в сучасних реаліях вода ще не повинна містити мікрочастинок пластику. Чи впевнені ви, що вода, яка знаходиться у вашій склянці, відповідає цим критеріям? Ну, на перший погляд, так. Вона виглядає чистою. Вона має незначний хімічний запах, ну, Приємний смак, але прозора, на перший погляд, вода може містити, ну, по-перше, паразитів, які будуть призводити до захворювання шлунково-кишкового тракту, а також віруси, бактерії, які можуть викликати різні захворювання. Також у воді можна знайти важкі метали, ну, наприклад, ртуть, яка в першу чергу шкідлива для розумового розвитку наших дітей. Феноли та формальдегід будуть викликати погіршення зору, а і всім знайомий хлор та хлорид буде викликати ураження печінки та порушення обміну речовин. Перспективи не дуже оптимістичні, тому нам необхідно шукати джерело безпечної і корисної води. Варіантів безліч, і кожен має свої плюси і мінуси. Багато хто користується бутильованою водою, ну, тому що це зручно і вона є у кожному магазині, але є вагомий мінус, що пластик може виділяти в воду високотоксичні речовини, особливо при тривалому контакті та підвищеній температурі. Ну і, звісно, це питання екології, тому що пластикові пляшки потребують переробки. Але більше мене бентежать висновки з останніх досліджень в 9 різних країнах. А саме, що 93% перевірених проб бутильованої води містили частинки мікропластику. А це означає, що ці маленькі частини пластику відкладаються в нашому організмі, як в світовому океані, і виділяють токсичні речовини. Наразі існує безліч методів очищення води. Але я, як і ще 20 тисяч користувачів за останні 5 років, обрали для себе систему очищення води eSpring, так як система очищення води eSpring – це найпопулярніша світова марка побутових систем очищення води. Вона поєднує в собі дві технології – фільтр з вугільного блоку та технологію ультрафіолетового випромінювання. Система очищення води eSpring гарантує очищення в 4 етапи. А саме, гофрований та волокнистий фільтр затримує мікроорганізми, цисти найпростіших, забруднюючі частинки. Фільтр з пресованого вугільного блоку усуває 160 видів забруднень, які небезпечні для людини. А ультрафіолетове випромінювання знищує понад 99,9% збудників інфекційних захворювань. В результаті ви отримаєте безпечну для вживання чисту воду з приємним смаком і ароматом. Система очищення води eSpring поєднує в собі 4 важливі технології: завдяки яким ви отримаєте, ну, по-перше, гарантовано безпечну, очищену та корисну воду завдяки спільній роботі вугільного фільтра та ультрафіолетової лампи. По-друге, економію ваших ресурсів, а саме ваших грошей та часу, завдяки технології бездротового з'єднання. Система очищення води проста в установці та обслуговуванні. А ось за цей пункт я знову і знову обирала би систему очищення води eSpring. Це автономність. Завдяки розумному чіпу це як частина вашого мозку тільки у системі очищення. Система сама буде стежити за своєю роботою і сповістить, якщо щось вийде з ладу. Система очищення води eSpring має більше 100 міжнародних патентів, які видані або очікуються. І це перша система, яка сертифікована провідною незалежною організацією NSF International, що розробляє стандарти охорони здоров'я та програми сертифікації, які допомагають захистити продукти харчування, воду, споживчі товари та довкілля. Сертифікат NSF – це ваша впевненість в тому, що продукт було перевірено однією з найповажніших незалежних організацій з тестування продукції. Система очищення води eSpring видаляє навіть медпрепарати та гербіциди, сліди яких було знайдено у питній воді. А також зверніть увагу, що система очищення води eSpring допомагає фільтрувати з водопровідної води частинки пластику розміром від 0,2 мікрон, а також піклується про екологію за рахунок зменшення потреби в пластикових пляшках і бутлях. Система очищення води eSpring має 5 ключових переваг. Вона видаляє все зайве, але залишає у воді всі корисні мінерали. Вона економить гроші і мінімізує ваші витрати. Вона легка в експлуатації і турбується про довкілля. Як навчитися пити воду? Ну, по-перше, ароматизуйте воду, тому що вода, на думку більшості, досить прісний напій. Тримайте воду в полі зору, а також спочатку пийте, а потім вже їжте. Наливайте трохи води у склянку і поступово збільшуйте кількість води у вашому раціоні. Часто питають, чи потрібно враховувати випиті чай, каву або соки, або рідкі страви під час розрахунку водного балансу. Я кажу ні. Ми говоримо з вами виключно про чисту воду, тому що кава має сечогінну дію, вона виводить рідину з організму. Чай містить таніни та ефірні олії. Соки мають велику кількість цукру, а супи калорії. А нам для нашого тіла потрібна проста, чиста вода, яка братиме участь в мільйонах клітинних реакцій. Тому насолоджуйтесь безпечною, чистою і смачною водою, якій можна довіряти, просто з-під крана у себе вдома, системою очищення води eSpring.